І усім привіт знову, з вами, як завжди, я. І сьогодні ми проходимо Big Brother у коопі на ветерані. Привітайся.
Всім привіт.
І зі мною сьогодні тато. Так, Сашко ще не може грати, тому сьогодні. А відео викладати якби треба. Так що сьогодні у нас Big Brother на ветерані. Overwatch на ветерані вийде трохи потім. Ти. І ну що, погнали? У мого тата комп'ютер вже 7 років живе, тому треба трохи почекати, поки він загрузиться. Тому зараз буде досить цікаво. Проходження в коопі. Дуже і сподіваюся, вам цікаво, що я думаю, мені теж цікавіше, коли у кооперативі грати в мультиплеєрі, бо того, що соло це якось дуже нудно. Ну прям дуже нудно. Давай. Сьогодні так само, як і у Overwatch було. Я і за бігаючого чувачка, і за того. Та йо-майо, я знаю, знаю. Пішли. Ой-ой-ой-ой-ой. А як мені. А, поняв. О, ще там. Молодець, молодець, молодець. О, тут є. Все, машина взірвалася. Ой, і ще виходять. Ой. Тихо, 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 тихо. У мене проблема. Вибачте, що не чуєте звук гри, просто я його вимкну, щоб ви краще мене чули, бо минулий раз у мене із мікрофоном були проблеми. Блін, взривайся! Хух.
Так, я не дістаю їх поки що. <clears throat> Ховайся, бо я не дістаю. Зараз буду діставати.
Я зато дістаю. Все, молодець. Давай. У нас 10 хвилин, якщо за 10 хвилин не встигнемо, це буде проблемка. Ще хтось там є?
Не знаю, я не бачу, у мене за деревами все.
Так, поповнюю патрони і тригерю наступну хвилю.
В проході поки що нікого нема, але це не факт.
Вони зараз виходять.
Я відлітаю і зараз тебе не підтримую.
Виходять! Угу.
Я взагалі. А, от, все, бачу їх. Їх тут ціла купа.
Ой-ой-ой. Флешку.
Так, мене тут хтось хоче вбити. Так, я знов нічого не бачу, так що ти сам поки що.
Добре, ну я теж нікого не бачу поки що.
Все, тепер я знову на тебе бачу, але в проході я тебе не підтримую.
Добре.
Так, я знов. Ти сам по собі поки що.
Так, я знаю, що там хтось буде.
Так. Я розвертаюсь. Але я поки що нікого. Ага, тут хтось їде чи що? А, во,
Ой! У мене є ідея, як можна шлях попробувати зрізати.
Є. Грузовичок. Так.
Да, давай. Ти взірвав грузовик?
Та.
Молодець. Дякую. Все. Давай, я зрізав шлях через Бургертауну.
Добре, але я поки що нікого не бачу. Як тільки побачу, буде. Поки що не бачу.
Я бачу конвой.
А я не бачу його. А, все, бачу.
Ей.
Відійди, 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 відійди. Є, один є.
Один є, дякую.
Другий.
Другий.
Другий є.
Дякую.
Ще один, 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 ще один. Да взривайся. Є. Чекай, поки що нікого не бачу.
Я машину взірву. Про всяк випадок.
Да, я взірву.
Дякую.
Ще цю взірву на всякий випадок.
Да, дякую. Мені треба, щоб машини були взірвані, тоді вони не взірвуться, коли буду там я.
Поки що нікого не бачу. Ну, я стріляю, але я не знаю, чи я когось. Так, треба тепер кришу зачистити, так роз. О, все, бачу.
Да.
Чекай, чекай.
Давай, я вже майже на даху, тільки тут ще хтось.
Де? Я не бачу нікого. На даху. А, во, так, блін, це не ти. Залазь на дах.
Точно? Я кидаю їм гранату і флешку.
Та, тут нікого, наразі нікого нема. Кидай. Ну, я поки що нікого не бачу.
Добре. Зараз вони будуть залазити.
Так, все, бачу, відстрілюю.
Я бачу, як вони там залазять.
Так, хтось ще заліз на дах, але я його відстрілив.
Коротше, на флешку я тут все.
Біжи, біжи. Фу, добре, що я тебе не застрелив.
Все.
<laughs>
Так. І зараз ще залишається тільки тобі. Да. О, я їм всі 4 кидаю.
Все. Дай п'ять. Пройдено.
New personal record. Давай. І тепер я за гелікоптер.
А, ти ще раз хочеш?
Да, як і Overwatch.
Добре.
Що ж, ми це зробили. Ти залишається тільки тепер, щоб мій тато пробіг. І все, на цьому вже закінчувати будемо. Чорт, не попав.
Так, ага.
Все, я їх відстрілюю, навіть якщо не бачу, бо я пам'ятаю їхні спавни. Я пам'ятаю, де вони спавнились.
Супер.
Дякую, дякую.
Я тобі машини повзриваю.
Дякую. Ух ти, хтось мене мочить.
Так, я до них на силу дістав. Але тепер я кружляю і до них не дістаю.
Коротше, коли ти мене не бачиш, то кажи, що я сам, добре?
Ага.
Щоб я розумів.
Так, я знаю, де їх буде наступний спаун. Де вони далі заспавняться. Давай. Давай, я тобі машини взірву, щоб не було так, як зі мною.
Дякую, дякую. Зривай. Мені треба, щоб вони були підірвані.
А чо вони. А чо машина не взривається? А.
Зірвались.
Все, давай.
Ну, якась броньована, походу, була.
Ага. Ну я поки що розвалив кого міг.
Добре, я йду. Поки що нікого не бачу, вроді.
Я теж.
Ага, вийшли. Що ж таке-то? Що ж так?
Тікай, тікай, я їх бачу, я їх зараз перестріляю. До тебе йдуть трохи. Так. Їх дуже багато. Я нікого не бачу, бо я кружляю, я бачу тільки тебе. Так, я когось бачу, але я не дістаю.
Добре. Бляха, а я не можу. О, цей. Ага, от він.
Блін.
О, машина підірвалась.
Угу. Круто.
Так, чекай, я перезаряджаюсь.
Я до них не дістаю, але я в них стріляю. Так. Ну я бачу, що в тебе ніхто не стріляє поки що.
Поки що так.
Але я знаю, де вони далі будуть. І буду тобі допомагати.
Ну, поки що ні. Підірви всі машини, які бачиш.
Добре.
Ще оцю. А, ти не бачиш поки що.
Ні, я бачу, але я не дуже дістаю. Ой, зараз не, біжи до оцього поповнювача, в який я стріляю.
Машину біля нього підірви.
А, добре. Відійди і підірву.
Ти не попадаєш в неї.
Я не попадаю.
Все, є, не стріляй.
Є. Добре, давай.
Я поповнився.
Зайди трохи далі за той ящик і одразу за нього. О, все, тікай.
Все.
Все, давай. Я зачищу тих, що зараз будуть тут.
Маєш на увазі ті, що біля забору стоять?
Да, ті, що біля забору. Там ще хтось є?
Ну, я не бачу більше нікого.
Так, я зараз взагалі тебе не бачу. Я зараз банк зачищу.
Поки що чисто.
Так, у мене не чисто, вони до тебе біжать у переулок. Блін, на! І тобі на. І тобі на, я тобі кажу. Нати вам усім.
Все, вони зараз сиди поки що у переулку, отут вантажівка виїхала. Все, взірвав. Можеш потроху, потроху виходити.
Я виходжу з перевулку.
Добре, я тебе бачу, обережно тут теж є трохи чувачків, чудіків. Я обороняю. Зараз ще усі машини підірву.
Угу.
О, ще до тебе хтось іде.
Біжуть, біжуть. Хтось там.
Ой, я бачу. Так, більше нікого поки що не бачу.
Вроді більше нема. Ти за машинами тепер слідкуй.
Попробуй стрибнути у Бургертауну. Через вікно, туди, куди я стріляю. От через це вікно. Все, і там можеш зрізати шлях.
Як зрізати шлях?
Я бачу, ну, через Бургертаун там.
Машини поїхали.
О, стараюсь дістати до них. Давай, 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 давай. Та взривайся.
Три машини.
Чотири взагалі-то там було. Але одну ти не бачив.
Не повисаджувались. А, ти вже не бачиш її?
Я не бачу, я тебе бачу. На.
Ну нащо? Ну, Сергій. Якщо б в цей момент хтось в мене вистрілив. Ми б таки місію закінчили.
Так.
Коротше, я побіг.
Я поки що нікого не бачу. Давай я тобі грузовик взірву.
Давай.
Так, я бачу на даху їх трохи є.
Блін, хтось в мене стріляє. Я поки що не розумію.
Вони є усередині закусочної Нейти.
Але на даху. На даху хтось був.
Я тебе не бачу. Ой, <laughs> я тебе не бачу. Я нікого не бачу, окрім тебе. Так. Там ще один був на даху. Все, я вбив ще одного на даху.
Вони всі всередині.
Да, їх всередині багато. І можеш їм гранати кинути.
Я їх обійду просто.
О, геніально.
Оу!
Не спіши, у тебе 4 ще хвилини. Це був не я.
Я знаю. Не знаю, хто це був, але я все одно його, блін, не бачу.
Ой.
Не бачив.
Там ще трохи було на горі.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Є. Так, я обходжу.
Так, давай, я буду дах охороняти. Обережно, можеш одразу закидати флешками дах, бо вони будуть вилазити.
Чекай, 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 чекай. Мені треба спочатку обійти. <gasps>
Їх у банку багато.
Банку? Банку я нікого не бачу. Флешку кажеш, так?
Да, флешками одразу дах закидай, бо їх там може бути багато. І вони зараз будуть із того тунелю вилазити, ну із тої дірки.
Угу.
Ось із цієї, да.
Ти дивись, щоб вони не з іншої сторони не вилазили.
Та вони з іншої сторони так і не будуть вилазити. А, будуть. Давай, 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 давай.
Прикинь. Я ж казав, дивись на іншу цю.
Ну, коротше, рахуйте, що ми пройшли, бо ми там. Тату, я не знаю, чи варто знову це проходити. Що, знову проходити?
Ну, давай в інше щось тоді.
Добре, ну тоді всім дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо так, то ставте лайк і обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. І якщо не сподобалось, то поставте дизлайк, і в наступному відео я буду покращувати мою якість, моє оце все. Що ж, всім дякую і усім па-па-па-па-па.